На світанку чоловік із сусідньої квартири прокинувся від запаху диму. Підозра відразу впала на веселу компанію. Виглянувши у двір, чоловік побачив, що з вікна сусідів іде дим.
Ну, проснулись от того, что угарный дым пошел. У нас рядом окно через стенку. И выбежали на улицу, смотрим, с окна идет дымок черный. Но я побежал с той стороны, с коридора к двери, дернул двери, пошел, видно, кислород, приток воздуха, здесь начала гореть кроватка детская.
На щастя, п'ятимісячного винуватця свята з самого початку посиденьок передали його бабці, яка мешкає у сусідній квартирі.
Звонит телефон, что у тебя дома пожар, я такси открываю на, на ходу, выбегаю уже домой, вижу, у меня дым, и я переживаю за ребенка, <laughs> что у меня не сгорел. Выйди свою камеру.
За твердженням постраждалої, причиною загорання став підпал, який скоїв ображений шанувальник. Сусіди ж допускають, що й самі учасники вечірки могли під час сварки кинути кудись недопалок або ж перевернути попільничку.
Е, Виникла пожежа в квартирі номер, квартира номер, значить, п'ять, але в будинку знаходиться ще дванадцять квартир. На даний час причина е, пожежі встановлюється. Збитки підраховано, врятовано приблизно сума тридцять тисяч гривень.
У постраждалій квартирі вигоріли усі домашні речі та документи. Завданий збиток орієнтовно оцінюють у десять тисяч гривень. І лише пильність сусіда не дозволила вогню перекинутися на увесь будинок та дала змогу уникнути людських жертв.